Хай! Кажуть, він ходить, коли все стихає, коли темрява коріння пускає. Чугайстер іде, бородатий, мов вирій, спів його заспокоює звірі. У руках ніж з вересової кістки, на плечах сліди від вогню і містики. Він ловить те, що нема імені, що ходить між снів і немає тіні. Чугайстер проти темряви, вогонь у грудях, мов знак нових. Не в хащах живе, не безодні золо, а в серцях, що замерзли давно. Чугайстер проти темряви, вогонь у грудях, мов знак нових. Не в хащах живе, не безодні золо, а в серцях, що замерзли давно. Гей!
І ніч шепоче, ти став, як вони, твій подих гірчить, як дим восени. Він сміється, але тихо у мряці, бо впіймав свій образ у давній співанці.
Вітер носить імена тих, хто йшов у ліс і не повернувсь з ним. Чугайстер спиняєсь, бо чує свій слід, там, де він, темрява росте, мов мох і лід. Чугайстер проти темряви, та темрява шепче, ти з нами. Він рубає тіння, бачить біль, бо зло і добро — це той самий піл. Чугайстер проти темряви, та темрява шепче, ти з нами. Він рубає тіння, бачить біль, бо зло і добро — це той самий пил.
Світло крихке, як бурштин у долоні, він стискає його, і воно в полоні. І тоді ліс мовчить, як клад, бо знає, герой не вернеться назад.
Серед вітру, серед гілля й диму ходить дух, що не знає спочину, навіть у тьмі, де зникає зоря,
хтось стоїть до останнього дня.